Віталій Бутелі шахів грає проти Рейс. З США, рейтинг тисяча дев'ятсот сорок два. Ну, давай еф чотири. Так, це ця французький захист Пірц. Да. Я не проти цих приколів. Вперед. Більше простору у нас, щоб ти знав. Щоб ти собі знав. Цим хочу. <clears throat> Дю. М-м-м. Так. Е шість і що? еф п'ять і що? Д чотири і що? еф п'ять, типа, мені треба грати, чи що? Ну, може, давай тут мені даси трошки щось. Так. Подергатись. Ну, вперед. Так, хочеш слона в нас забрати. Що я вдарю, вдарю, зіграю король жі два. Ну, типа, проти чорнопольного слона, в мене білопольний залишиться для атаки. Конем своїм ти не будеш тут стрибати, мене мучити. Або розміняєш слона. Такий хід. Окей. Будемо виганяти.
Не знаю, ти хочеш десь тут чи тут? Я йду вперед. Щоб ти собі знав. По білим полям. Щоб ти собі знав. До речі, так, так, мабуть, так буде хід. Так. Отуди його. Мені здається, я і так можу зіграти. Щоб я тобі не відкривав твого слона і цих всіх типів. Да, цю туру поки я не можу, звісно, кудись. Ну, тут ферзь буде. Король може, до речі, захиститись. Сам себе захистить. Я піду, аж от він, мабуть, подумає, що <clears throat> на а шість, тура же вісім. Ну, я граю сюди, наприклад. Ти, правда, б'єш. Добре. Повірю тобі. На слово. Не буду грати а шість, да. Ти, типу, зараз стукнеш, ну я тобі мат поставлю. Understand? Тут поле поки що для ферзя залишу, ну, можливо, я заберу. Я не знаю. Питання серйозне. На мільйон. На бульйон. Да. А шість слон є п'ять. Не можу так. Можу просто зтроїтись. Можу просто забрати. Що буде, до речі? Ну, взяли, типу, десь. І зараз шляпну, мабуть. Правда, в мене немає цього ходу. Ферзь стоїть.
Ну, добре, шляпнув. Ти взяв турою. Шляпнув, ти відійшов. Ні, ну тепер то, мабуть, як то кажуть, да? Як то кажуть, кажуть, кажуть. Добре, якщо просто сюди пішов, то що? Що ти хочеш? Не розумію. Тим не менше, ми продовжуємо. До ферзя вести. Вперед. Вперед. Забрав. Хм. Та, давай, ще пограємо з тобою, друже. Дуже весело. В безнадійних позиціях грати до кінця. сімдесят вісім на сімдесят шість. Так, можливо, в інший раз. Ну, тут віддають слона, ну, якби. Нема переваги в розвитку чорних. За що віддали слона, не ясно. В чорних, в білих два слони, центр. Купу всього, що є. Ми отримуємо ще більше простору. І тут треба було інший якийсь план. Це три можна було зіграти. Да? Не дати десь йому тикнути там. І потім, наприклад, ну, давай тура до вісім, просто хочу коротесенько. Добре, він, мабуть, так би зіграв би, і ми відразу вже чотири. Ну, тут така ідея від короля, але в центрі чорні нічого не можуть, у них недостатньо ресурсів. І центр, тим паче, білих.
Добре, я потім це провів. Я думаю, може еф п'ять це в пішках і трошки хтось захищає. Ну, йому вже треба було кінь це п'ять, да? Ну, хід пішачком тут тільки послабив свою позицію, і ми підриваємо його. Це добрий хід. Тут я радий, що я прийняв правильне рішення, залишив собі одного білопольного саме слона. Да, він намагався позахищатись, ну тут складно це. Добре, там не дуже цікаво.